Привіт, дітки! Пропоную вам пограти в гру. Нещодавно ми з вами розглядали отруйні та неотруйні рослини, тобто які безпечні для життя, які небезпечні. Пам'ятаєте? Зараз ваше завдання згадати, які рослинки отруйні, а які ні. І поєднати їх між собою в одну групу. З'єднати отруйні рослини червоним кольором між собою, всі, які ви на картинці знайдете, червоним кольором поєднуєте між собою, а неотруйні рослини поєднати зеленим кольором. Зараз перед вами буде картинка. Також цю картинку я прикріплю, її можна роздрукувати і виконати це завдання на звичайному аркуші з картинками. Сподіваюсь, вам сподобається. У вас обов'язково все вийде. Чекаю ваші роботи. До побачення!